Ми проснулися, попили каву, хто чай, поїли бутерброди і будемо зараз щось робити, приготуємо їсти, а потім у нас дуже запланований день. Немає коли відпочивати, цілий день ходимо, подорожуємо, дивимося краєвиди. Завітали на мій канал, що дивитеся, ставите вподобайки і пишете коментарі. Чекаємо на трамвай. Зараз покажу вам, як їздять, розраховуються, які спеціальні апарати, щоб платити за проїзд.
Цікаво, у нас в Україні, якби люди свідомо знали, що нема касира, ніхто їх не перевірить, оплачували проїзд чи ні. Тут, хоч всі це знають, але кожен, хто заходить, проводить самостійну оплату. Ось такі апарати біля входу, потрібно вводити кількість пасажирів. Ми трошки неправильно нажали, потім відмінили, але ж оплату провели. І прикладаєш проїзний. Біля дверей, ось я показую, є така кнопочка, яку потрібно нажати, якщо ви плануєте зробити зупинку, для того, щоб двері відчинилися.
Не знаю, як вам, а мені дуже подобається це старе місто, бруківка, маленькі вулички і всі будинки різнокольорові. Ми зайшли в католицький костел. Наша церква, в них костел. Дуже красиво. Все в позолоті, дуже велике, високе, дуже таке. Потолки, мабуть, десять метрів висотою.
Обов'язково, як ви приїжджаєте в місто Познань, потрібно відвідати їхні знамениті місця, їхні візитні картки. Це є ось такий костел, церква їхня католицька, вона дуже красива і знаружі, і всередині, там така атмосфера, тихо, дуже гарно. Потім наступною візитівкою міста Познань є центральна площа, куди ми потім завітали, там вже зібралася дуже велика кількість людей, вони завжди приходять туди о дванадцятій годині, відбувається певне дійство. Зараз ми теж вам покажемо. Я спочатку думала, що там тільки туристи, а виявляється, що приходять і місцеві жителі, їм завжди цікаво подивитися, там такий годинник. Це будівля старої міськради. Зараз вона вже не функціонує, більш є як історичне місце, але дуже красиве.
Над годинником є ось такі дверцята, їх видно, вони невеличкі, тому що воно дуже високо. І з тих дверцях, дверцят виїжджають два баранці. Рівно о дванадцятій годині відкривається, вони виїжджають і починають буцати лобами. Таке дійство. Буцають вони дванадцять разів, скільки лунає дзвін годинника. Потім вони заїжджають назад, закривається годинник, всі радіють, хлопають. Ну, така їхня традиція. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на канал, пишіть коментарі та нажимайте пальчик вверх. Ваша підтримка для нас дуже важлива. От для мене колись уявити поїхати так далеко від дому за тисячі кілометрів, це було нереально, страшно, але, слава Богу, нормально все, доїхали, все дуже подобається. Трішки потрібно відволіктися від нинішніх наших проблем, набратися позитивної енергії, емоцій і знову повертатися додому, потрібно працювати, жити. Але ж на згадку в пам'яті залишиться все, що ми бачили. Можливо, хтось дивиться мій канал із міста Познань, напишіть, чи правильно я пояснила, це стародавня традиція, чи це, можливо, вона виникла ось недавно, для того, щоб туристам щось цікаве показувати. Мені буде цікаво почитати в коментарях. Ось бачите, вже над часами закривається, буде закриватися брама, ця малесенька, баранці заїжджають назад на своє місце, брама зачиняється і все, дійство закінчується, всі хлопають і будуть розходитися. Ось таке воно там п'ять-сім хвилин триває, але ж люди всі сходяться, дивляться, їм цікаво. На сьогодні все. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. До наступної зустрічі. Пока-пока.